Так, всім добре утро. Рішив заїхати на свою сою, подивитися, які всходи, що до чого. Зараз трошки піднімемось на гору. Сіяно СЗшкою. Ото таке. Туман страшенний, не видно нічого. Сьогодні 15 число у нас. Зараз під'їдемо на момент, де я сіяв 20-40 міжряддя. Подивимося, в якій фазі соя, бур'яни. Хто знає. У нас недавно був дощик, так що трошки влага є. Но сьогодні туман такий, роса сумасшедша. Тут такі діла. Не знаю, чи дасть щось пшениці, бо лази кущення в цьому году немає, пшениця слаба, пізні посіви цей год толку не дали. То такі діла. Зараз будемо дивитися, що воно. Ну тут схожість вроді би така, нормальна. Ну все одно, дощ пройшов, ще посходи, і посходи ще багато. Десь може за слідами в сухому попало, чи ще що-небудь. Тоді на уборки будуть проблеми. Те сухе, те ще не зелене, прийдеться все віяти. Або робити десикацію. Ну, хто знає. Так, це соя-сенсор. Напоминаю зразу. На підвіконнику, звісно, росла вона получше, чим у полі, но і так непогано. Холодно, сьогодні з утра 10 градусів. Така погода. Зараз десь доїдемо, де в мене тут 40-ве. Ага. Ось експериментальне міждуряддя. Пройдемось трошки. Так. Це така соя. Сенсор викидав вже трійчастий листок в полі. Зараз так поближче покажу. Ось, дивіться, вже трійчастий листок іде. Є і бур'ян, лобода, амброзія. Ну, якщо опадів не буде, то на вихідних я буду вже її бризкати, цю сою. Так, що в мене тут за ділянка? Є тут ділянка така. <coughs> Посіяно на 40 сантиметрів. Висів, СЗшки. Зараз приблизно прикинемо. Тут виходить раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук. На 40-ве міждуряддя. Посіяв, подивитися, як ця соя, чи є кущення в неї, що до чого. Ну, то, в принципі, покаже воно.
По цій сої. А так в основному все сіяв на 20 міжряддя СЗшкою. Тут такі діла, коротше. Ну та що? Все одно є перериви в рядках, де не посходилось. Дивіться, немає. Немає сої щось. Ну, воно СЗшка точно, блін, не ложе. Хто зна. Ага, ось, лежить. Набухла, це ось буде сходити. І разнобой, ага. Як квасоля і вже паросток кидає. Та посходив все. Разнобоя цей год хвата. Пішов би раніше дощик, було б краще, ну. Благодарній тому, що пройшло. Оце така соя. Такий вид на сьогоднішній день. Сіялася десь, ну, приблизно кінець квітня. Точно вже числа не помню, коли почав, чи 28 квітня, чи як. Висівав десь 750 тисяч на гектар приблизно. Ну, зійшло було менше, тепер посходить все остальне ще. Ну, та й так, схожість, мені кажеться, нормальна. Її бо це хватило з головою. Більш можна, щоб і не сходило. Ну, після дощика посходить все. <coughs> Щас підійду до пшенички. Тут ось є діляночка пшенички в мене невеличка. Подивимося, що там. Тут такі діла. Рядом ось агрофірми горох. Ну, горох сіяли вони рано. Горох уже великий, звісно. Ось такий горох. Ну, він уже побризканий, не знаю. Осот, правда, стоїть. Тут імпортною сіялкою сіялось. Greenplace, ну, міждуряддя теж двадцятка. І тут такі справи. Так. А ось підходимо наша пшеничка. Ну, та що, слаба на цей год, є дуже слаба якась. Не пойму чого. Такий вид має. Дуже заходить у неї не буду, бо роса. Ну, вже починає койде лізти колосок. Ось. Так, а яка її висота тут цієї пшениці? Ну, та хто знає. Ну, слабо, низенька. Щось не виросло цей год. І в багатьох бачу, що пшениця в нас в нашій окрузі низько. Ну, посів був тут проводився в жовтні місяці.
Так що дуже пізно. Треба сіяти поранше. Густота. Ну, та густота, не знаю, не вищитував. Як завжди, коротше, сієм, так і посіяв. Ну, глянуть, яка вона на висоту, яка. Ну, може, як поставить пачку сигарет. Ось десь знизу зараз поставлю. О, ну, 20, 40. Ну, до коліна не доросло мені вона. Може, сантиметрів 40, там, я не знаю скільки. От такі діло з пшеницею цей год. Слабенька. На прошлый год були такі пшениці, що йолки-палки. А в цьому году, конечно, обидно, но нічого не зробиш. Слава Богу, хоч цей дощик пішов, то я думаю, хоч ці колоски, що стебло по колоску буде, щось нальється. Ось, яке стебло не вирву. Чи той з однієї зернини одне стебло, нав'язувалося ось друге. Ну, сили не хватило, засуха. Тут такі справи. Ну нічого. Їдемо додому робити двигатель. Так що на поле заїхали, подивились. Пізніше трошки приїду дивитися, чи не, бо щось тут всі бризкають пшеницю вже інсектицидом, якісь п'явки полізли, чи що воно треба буде дивитися. Ну, зараз з утра не подивишся, бо роса сумасшедша. Туман страшний, не видно ні посадок, нічого. Ото такі діла. Так, все, всім пока, поки що.